Традиційне привітання від команд. У складі команди Атлетик Київ, вірніше не Тихонова, вибачаюся, Антона Осника. Завжди він мене радував своєю грою в захисті. Перехоплюють гравці від Атлетик Київ і порушує правила зараз у боротьбі. 77-й номер команди Alser. І відразу, ну, нагадаю, що після цього поєдинку відразу буде поєдинок також групи А, тобто команд, які знаходяться вище в турнірній таблиці. Матч буде Лірика, де в чудовому двобої перемогла команда Синдикат. І Максимець отримує жовту картку за емоції, за те, що вибив м'яч. Шаповаленко просить до карного майданчика і Бородушко вибиває м'яч за удар. І голкіпер. Чесно, не Осник, тут Тихонов був. Немає в заявці Тихонова, але ми Комісаров віддає передачу на Завадського. Завадський на під удар пробиває Завадський, м'яч іде вище воріт після удару дев'ятки команди Атлетик Київ. Артур ледь не втратив м'яч, але допрацьовують зараз Червінський з Бородушко. Бородушко намагається перекрити Пархоменка. Пархоменко під удар і Загній відбиває. Завадський на підбиранні. Пробиває Завадський і знову Загній відбиває м'яч. Ну що ж, Глушков на Червінського. Червінський пробиває і Восніку в руку влучає м'яч. І йде переглядати. Пробиває Глушко і влучає в стійку. Ну що ж, не зумів В'ячеслав Глушков реалізувати. Так би мовити, дихання для команди Атлетик Київ. Рижков зараз в атаці. Пархоменко міг забивати після прострілу від Рижкова. Дурницький намагається винести м'яч. Холодков пробиває, але м'яч іде прямісінько до рук. Команда Alser марнувала 100% нагоду забивати. Це коли виконував 9-метровий удар В'ячеслав Глушков. Але Васалатій не дає можливість це зробити, хоча сигналізує Васалатій, що було порушення правил. Пазюк! Пробиває Пазюк і забиває. Зараз 77-й номер команди Атлетик Київ. Вибачається, Alser і Рахатяла Васалатій. Не дає можливість це зробити, хоча сигналізує Васалатій.
Рижкова, і таким чином у нас порушення правил на користь гостей. Рижков розганяє атаку команди. Пробиває Рижков, і чудовий гол зараз забиває Рижков. Самісінький Рижкова, і таким чином у нас порушення правил на користь гостей. Рижков розганяє. Де передача на Дудніка. Рижков перехоплює і знову в атаці у нас Атлетик. Тихонов на Рижкова. Рижков намагався так переправити м'яч, але все ж таки не вдалося. Передача на Холодкова. Валерій на Глушкова. Глушков на Холодкова. Холодков пробиває. Добивання від Віндюка. Віндюк з м'ячем. Холодков з м'ячем. Зміщується під удар. Валерій пробиває і м'яч іде прямісінько до рук голкіпера. Рижков віддає передачу на Холодкова. Валерій з м'ячем віддає на Віндюка. Віндюк пробиває і м'яч прямісінько до рук Іваненка. На Кулішко. Кулішко простріл і Загній бере м'яч до рук. По флангу йде передача на Комісарова. Вдало грає. І Пархоменко зараз не влучає по воротах. Яку нагоду зараз втрачають гравці команди. Удар, і м'яч проходить над поперечкою. Пархоменко намагається на Комісарова. Проходить ця передача на Комісарова. Комісаров йде в обіграш, входить до карного майданчика Комісаров. І сигналізують гравці, що і жовта картка гравцеві за суперечки з арбітром. Антон віддає передачу на Комісарова. Комісаров пробиває, м'яч іде повз ворота. Ну, пробиває В'ячеслав, м'яч йде вище воріт. Арбітр вже виглядає нас. Хочуть вирвати перемогу. Малюкова на Холодкова. Холодков пропускає. Вендюк, скидка на Холодкова. Холодков зміщиться під удар. Валерій на Вендюка. Вендюк один дотик забиває Вендюк! І що ж, під завісу матчу вдається все ж таки команді. Хочуть вирвати перемогу. Малюкова на Холодкова. Холодков пропускає. Вендюк, скидка на Холодкова. Холодков зміщиться під удар. Для команди Alser. Глушков не переграє Тихонова. І на цьому завершується поєдинок.